Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі брати і сестри, сказав Господь: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Владика після своїх трудів, своєї праці, яку він поніс на укріплення і утвердження Української греко-католицької церкви, сьогодні відходить до пастиря-начальника і Господа нашого Ісуса Христа, щоби дати звіт за свою діяльність, за свою працю. Я скажу вам, напевно, для когось дивні слова. З владикою я познайомився дуже рано, від багатьох із вас, може, раніше, десь ще в 60-х, 70-х роках. Моя бабця, так, моя бабця вже старенька, до церкви не могла завжди ходити. І я пішов на тік і працював, і заробив на радіо «Ліра». Їдучи в машині, я з отцем Василем це згадував. І їй включав радіо, службу Божу, яку вів отець тоді Софрон Мудрий. Ви знаєте, я ніколи не міг собі представити, що я з ним колись познайомився. Він був для мене і вчитель, як би дивно не було, я православний архієрей. Він був для мене і друг, і батько. Коли я приїжджав, ми часто, дуже часто зустрічались. Він руки розкривав і каже: «Сину мій». Я йому казав: «Батько мій». Чому? Тому що я дуже багато від нього пізнав. Я дуже багато від нього навчився. Акафіст до Христа мене супроводжує кожний раз, коли я виїжджаю десь у дорогу. Я перш за все включаю компакт-диск і прослуховую цей акафіст. Він і сьогодні в мене в машині є, чи до Києва, чи до Миколаєва недавно їздив. І я завжди, включаючи, згадую оцього старця. Він дуже багато потрудився. Він підніс греко-католицьку українську церкву. Він дійсно, як владика сказав в своїй проповіді, дуже багатьом допоміг отримати належні знання. І з ним відходить ціла епоха. Не просто людина відійшла, а ціла епоха. Нехай Господь Бог дарує йому Царство Небесне. Я скорблю разом з вами, бо вже не буде до кого мені прийти і поспілкуватися, і просто порадитись, і просто поговорити. Він до мене приїжджав часто, я приїжджав часто до нього. Вже втрачена ця дорога. Але Він любить Україну, він любить український народ, і там, стоячи біля престолу Божого, він буде возносити свої молитви за Україну, за вашу Українську греко-католицьку церкву, за наш Галицький край і за всіх нас. Я буду молитись за нього повсякчас і надіюсь, що він буде там на небесах молитись і за мене. Прийміть, ваше Преосвященство, мої ж і ви, отці, і дорогі браті і сестри, мої щирі співчуття. Нехай Господь прийме його душу, а земля йому буде, як кажуть, пухом. Слава Ісусу Христу! Вічна йому пам'ять! Нехай Бог.